У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрилась особлива пам'ятна виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Вона присвячена ста вісімдесяти трьом бійцям з усієї України, що віддали життя в Маріуполі у минулому році.
Взагалі бійців загинуло понад триста, сімсот сьогодні з Азовсталі захисників із полку «Азов» знаходяться у полоні. Така сама виставка відкрита у Національному музеї історії України у місті Київ. І ось місто Вінниця – це перше місто, яке відкрило цю виставку за межами столиці.
Авторка виставки – вінничанка та мати полеглого героя Віра Литвинченко. Для увіковічнення пам'яті героїв нашої країни вона заручилася підтримкою однодумців.
Вона розпочала збір інформації разом із дружиною бійця з позивним «Гоголь», сформувала ось такі, такий дизайн, ось, ось такі стенди і, власне, розпочала оцю роботу про популяризацію наших героїв, бійців полку «Азов» серед українців. Ініціаторкою відкриття виставки цієї саме у Вінниці є Вікторія Колмикова, мама бійця з позивним «Вахер» Романа Колмикова.
Про свого сина, бійця полку «Азов» Владислава Литвинченко з позивним «Вектор» мати згадує з теплом та болем. Вісім років назад хлопець пішов служити, сказавши батькам, що їде на спортивні змагання.
На початку п'ятнадцятого року, це був січень, він ще студент, в нього в п'ятнадцятому році мало навесні відбутись вже захист диплому. І ну, він так, як він займався спортом, якби я повірила. Коли він почав розказувати, це було дуже страшно, він страшні речі розказував. І саме головне, що він сказав, каже, ну, було декілька ситуацій, де вони могли загинути. І він сказав саме страшне, що мама моя не знає, де я.
У день, коли герой загинув, його група розвідки була кинута на підтримку танкового взводу в центрі Маріуполя біля драматичного театру.
Вони лишились вдвох зі старшим групи, Сідор його позивний, він теж представлений на цій виставці. Вони лишились вдвох і вирішили, щоб заміна їм прийшла, а самі вони пішли на Азовсталь. Але в командний пункт прилетіло. Сідор був поранений, А мій син загинув.
Пані Віра каже, пишається сином, який до останнього боронив Україну.
Вони всі неймовірні, вони це зібрання неймовірних хлопців і дівчат, бо інші б там не втримались. От ви чули молитву українського націоналіста, вони кожен ранок, у них е, е, шикування було під цю молитву. Вони безстрашні були, вони виходили проти танків.
На відкриття виставки з Житомирської області приїхав Андрій Мороз, батько воїна Ярослава Мороза з позивним «Дракон». Пан Андрій каже, його син воював в Азові з самого заснування полку.
Він ніде не фотографувався в військовій формі, тільки в цивільному. Комусь як щось розказував, де він, ну, в Маріуполі, то працюю, то те. А дійсності був водолаз, мінер, сапер, розвідник, підводник другого батальйону розвідки.
Загинув Ярослав двадцять восьмого березня на проспекті Миру під час бою з ворогом.
Поховали третього лютого цього року. Перше, результати Д Н К мамини не співпали. Другі результати мамини Д Н К не співпали. Поки я аж поїхав, я здав, результати співпали.
Вінничани можуть відвідати музей та побачити виставку до дев'ятого квітня, вчергове згадавши про подвиги безсмертних героїв.